Так, всім привіт. Приїхав в гості до фермера. Продає він прес.
Вельгер 75.
В состоянии, в принципі, хорошому. Що по ньому мінялося, що по ньому робилося і що треба робити?
Робити нічого не треба. Цеплять і тюкувати. Поршень перебраний, в'язальний апарат новий. Ну і, в общем, може, яку пружинку на подборщик. А так.
Да, ніхто його не красив, не готовив на продажу, там, щоб це все, в принципі, візуально ціле, дишло теж не репнуте ніде. Кардан, я думаю, буде йти в комплекті.
Воно де кардан.
Вон друга часть.
Кардан є, пролаз тільки.
В'язальний новий. Счетчик работає? Счетчик работа, все, в принципі, питань немає.
Новий є в комплекті.
Счетчик.
Счетчик новий є в комплекті.
Ну, таке состояние, все почищено, в принципі, приготовлено на зиму. Яка ціна буде преса?
Ціна, ну, за 4.
4 тисячі, так? Ну, ще є в продажі косілка і гребка. Зараз підійду до них, зніму. Хто буде купляти все в комплекті, буде якась скидка.
Вельгер 71 — це невбиваємий прес, його вбити невозможно.
Просто в нашому регіоні вже корів немає.
В'язальний апарат на подшипниках, не на втулках, ні на якій херні. В'язалка йде на подшипниках секції. Бачиш, сюди, сюди корпуса. І там подшипники.
Кому цікаво, номер телефона зараз продиктуємо, скажемо.
Стріла, Стріла є.
Дзвоніть.
Стріла є на нього.
Щоб на прицеп грузить.
Да. Поршень, в общем, даже більший, ніж у киргиза. Подборщик метр 75. Отлично підбирати після імпортних здорових комбайнів.
Отак от. Так, ідемо зараз ми до косілки. Ще косілку зніму. Так, по путі до косілки ще вирішив зняти комбайна. Капіталка двигателя зроблена з турбіною. З турбіною.
Двигатель, значить, проточений блок, все геть повністю постелі, розпредвал, все завтулено, 24 вольта запуск.
24, да, вже?
Турбіна нова, генератор зроблений. Ну, в общем,
Ну, по технічно, да, з виду, звісно, він не викрашений, там, не вимитий, не вилизаний. Ну,
Кстати, це глянь, решета євро. Всі нові, навіть з удлинителем. І удлинитель новий. Бачиш?
Всередині, в принципі, вся начинка отлична, да, зверху він трошки пошарпаний. Ну, нічого. На скорость не впливає. Такий.
Жатка одна, да?
Да, жатка одна. Коса нова, пальці нові. В общем,
Отакий, кому цікаво. Яка ціна буде комбайна?
Та ну, я думаю, за 80 можна було.
80 тисяч гривень. Резина нуль. Ну, практично. В хорошому состоянии резина.
Гідравліка чітка, бункер варений, зроблений. Півбака солярки, даже більше.
<laughs> А, да, є он. Так що можете купляти його тільки за солярки. В принципі, задня резина теж в непоганому состоянии. Це чуть хуже. Ага, і тут праве трошки. Ліва сторона отлична, тут праве трошки потріскана. В общем, ціна 80 тисяч гривень. Кому цікаво, дзвоним. Так, ідемо до косілки. Так, ось ще є мотор з того комбайна. Це без турбіни. Без турбіни. Поршньова тут нова, але лопнутий колінвал. Кому цікаво, теж дзвоніть. Яка буде ціна мотора?
Та ну, десятку.
10 тисяч гривень. Ну, плюс-мінус там торг.
Немає. Вона Не крашена.
Так, ось. Ось косілка.
Значить, що тут? Ремні нові, отой брус новий, тарілки нові.
А, оцей задній міняли, да, брус?
Цей повністю міняний брус. Да. Втулки нові, нічого не розбито. Ну, це чисто польська косілка.
Це ще тих времен.
Це ще тих
Це я купляв, потім, мабуть, і ти купив.
Я її купив, у тебе ще не було.
Хіба?
У Білика була.
Після Білика купив я.
Після Білика купив я. Я її купив тоді вже беушною я її купив.
Ні, ми купляли, Білик купив перший рік, потім купив я польську, а потім вже ти купив.
Ну, може, ну, я знаю, що у нас по селу це була.
Ну, Польська, взагалі, в мене польська відходила, питань нема. А тоді купив я цю Віракс косілку собі другу. То таке дерьмо, що ну його нахер.
Ні, ну це тут чистий шек. Даже десь на ньому і лейба є. Що вона. Вона даже тут чи Z173, блядь, щось. Ну, в общем, на її захват такий інтересний.
Ні, ну по ній, в принципі, питань нема. Польська, звісно, косілка в мене була, відходила 5 років взагалі без ремонту. Ну, це, звісно, болячки усіх косілок. Тут той, хто розуміє, займається, знає.
Карданчик хороший.
Кардан.
Да.
Ну і так. То есть, яка буде ціна косілки?
Косілки. Ну, скільки за неї? 15 хватить.
Перебор.
Десятки.
Червонець, да.
Ну, червонець.
Я думаю, десь 10 тисяч її ціна буде. Ну, це поляк. Хто займається, знає, що таке Віракс і що таке польська косілка оригінальна, ну, той мене пойме.
Так. І ще.
Ще бетономішалку надо.
Бетономішалка? Та нехай. І гребка. В принципі, що тут по солнышках?
Тоже чистий поляк. Тоже чистий поляк. Хенард якийсь, блядь. 115 кілограм.
В принципі, по солнышках там пару одного зуба бачу немає.
Дамо.
Ну, в комплекті, в принципі, укомплектують, будуть зуби всі.
Ніде нічого не розбите.
В принципі, так все по ній ціло, ніде нічого не варено, вроді не видно.
Ні, ніхто нічого не наварив.
Ціна гребки
2,5.
2,5, короче, 100 доларів, 2,5 тисячі гривень там, ну, ціна изначально буде 100, а думаю, за 2,5 тисячі гривень заберете. Хто буде брати
Комплектом.
Комплектом оцю гребку, косілку і там далі, де я знімав прес, ціна десь на чомусь щось зіграється, уступиться. Так, номер телефона.
067 94 22 907.
Це хазяїна цих косілок і гребок номер телефона. Дзвоніть. В общем, все. Всім пока.